Які існують інноваційні форми роботи над казкою? Окрім традиційних, в індивідуальній та груповій роботі зазвичай використовують значну кількість інноваційних форм роботи над казкою. Способи трансформації змісту відомої чи улюбленої казки. Зроби навпаки, збільшення зменшення, прискорення уповільнення, дроблення об'єднання, перервності постійності, динамізації статичності, персоніфікації деперсоніфікації, надання або відбирання властивостей, універсалізації обмеження, шкідливе змінити на корисне, відновлення відкидання, заміна одних властивостей іншими, більш корисними, творчі методи роботи, знайомі герої в нових обставинах, колаж із казок, казка від фразеологізмів, рятувальні ситуації в казках, казки від сміття, казки від дивних історій, казки від фантастичних явищ. Творчі прийоми роботи з казками: приваблива мета, чарівна паличка, фантастична добавка, фантастичне продовження, творча помилка, кит і кіт, фантастичні гіпотези, скляні чоловічки. Багато інноваційних прийомів роботи над казкою розроблено вченим Володимиром Проппом, а також італійським казкарем Джанні Родарі у його праці «Граматика фантазії».